Літаком з Житомира на південь України. Саме таку можливість для житомирян обіцяють вже наступного літа у компанії «Yanair», яка наразі проводить роботи щодо відновлення аеропорту у Житомирі. Для демонстрації ремонтних робіт власник авіакомпанії здійснив екскурсію для житомирських журналістів та першого заступника Житомирського міського голови. За словами Олексія Янчука, окрім самої «Yanair», рейси з аеропорту здійснюватимуть міжнародні лоукост компанії. Таким чином, літати із Житомира буде значно дешевше, аніж з Борисполя.
Будет значительно дешевле, ну, примерно, если в ценах ориентироваться, если я могу сказать так, на сегодняшний день порядка $300 улететь в Анталию билет стоит, отсюда будет на $100 дешевле. Это вот в таких вот в обывательских понятиях или пониманиях, то есть в долларах. То есть порядка треть на 30% мы можем здесь снизить стоимость билета.
Також, за словами Янчука, значну частину пасажирів аеропорту Житомир мають складати кияни. Саме для цього зі столичної станції Житомирська ходитимуть прямі маршрутки до аеропорту.
К моменту открытия рейсов мы планируем приобрести несколько комфортабельных автобусов, которые будут курсировать между Житомиром и Киевом, между аэропортом и станцией метро «Житомир», для того, чтобы киевский пассажир мог выйти из метро, сесть в автобус и приехать прямо к самолету.
Заступник міського голови Сергій Сухомлин каже, що функціонування компанії та аеропорту, окрім робочих місць, дасть змогу суттєво поповнити міський бюджет.
400-450 рабочих мест. Я уже говорил ранее о том, что при каждой регистрации воздушного судна житомирский городской бюджет получает сбор от первой регистрации. Мы уже получили там первые 600 тысяч, вот сейчас ожидается. То есть это наполнение городского бюджета, это налоги в городской бюджет и это плата за аренду земли. Если раньше эта земля простаивала просто и не приносила дохода в городской бюджет, это сейчас достаточно крупное поступление в городской бюджет.
За задумом Олексія Янчука, статус міжнародного аеропорту отримує через 2-3 роки. Наразі фірма намагається отримати право на землю від сільських рад села Глибочиця та Вереси задля розширення злітно-посадкової смуги. Ігор Ковальчук, Ігор Косташ, студія ЦТВ, телеканал СК.